Не знают близкие друзья, какой же ты подонок. Сидишь ВКонтакте снова, ищешь маленьких девчонок и пацанов наивных. Мол, хочешь другом стать, таких как ты нельзя сажать, вас просто надо убивать.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Не года. Класна куртка.
Все, тихо, всі не говоримо. Давай.
Скажіть, будь ласка, представтеся, як вас звуть?
Не буду представлятися.
Чому?
А що таке?
Е, Скажіть, будь ласка, що ви робите на даному, в даному будинку?
Зайшов віддихати.
Віддихати? Як ви, як ви прийшли віддихати?
Ніяк не віддихати.
Зупиніться, будь ласка.
Будь ласка, мені погано.
Скажіть, будь ласка.
Мені погано.
Сядь посиди.
Скажіть, будь ласка, е, ви прийшли до хлопця?
Я приїхав у Луцьк погуляти.
А до- додому прийшли ви до кого?
Ну, до друга.
До друга. Ви хлопця знаєте, так?
В контактах.
А скільки хлопців років?
А скільки другу років?
Всі не говоримо.
Скільки років хлопців, знаєте?
Знаю.
Скільки?
чотирнадцять.
А батьки хлопця знають, що ви до нього прийшли в гості?
Не знаю, чи знаю.
Е, Ви маєте знати, що батьки, попередити батьків, що ви хочете прийти до їхнього хлопця, якщо йому немає шістнадцяти років.
Чому мені питання до мене задаєте? Я не приїхав тут дур... дурництвом займатися.
Диви- Дивіться, ви писали хлопцю про інтим, про секс, інтим, анал, орал, взаємно.
Ні, я таки не писав.
Переписка є ваша. Доставай переписку. Де телефони принеси, мені візьми телефон.
Візьми телефон і знизу подоставай там, де записано.
Думаєте, що я ще тим буду займатися, чи що?
Ну, а ви, ви, ви писали.
Ну, то я собі писав, що мені подобається, але я не займатися не збираюся.
Хлопці в чотирнадцять років ви писали, що вам подобається анал і орал?
Це вже йде розбещення.
Ну, а мені не подобається.
Це розбещення. Це сто п'ятдесят шоста стаття, підпадає під сто п'ятдесят шосту статтю.
Чи він писав, чи, що, чи він не бажає, типу, пропонував.
Ні, я казав, що мені подобається, але не казав, що ми будемо займатися.
То ви, ви писали хлопцю, що вам подобається анал і орал, да?
Діма, будь ласка, ходи сюди, мені погано.
Діма, ти хочеш.
Діма неповнолітній, якого він має до тебе підходити, скажи.
Ну добре, тоді до побачення і все.
Сядь.
Ні, ні, ми, ти прийшов до хлопця, ти даєш інтерв'ю.
Сядь, сядь.
Будь ласка, я вас прошу.
Я на голосі.
Присядьте, присядьте, шановний.
Я не буду сідати, бо в мене мені погано.
Шановний,
У мене
Я стану стінкою.
присядьте. Ми зараз вам дамо, ми зараз вам принесемо води.
желудок болить.
Візьміть, принесіть йому хтось стакан води.
Вова, принеси стакан води.
А що в тебе болить?
Желудок болить.
Таблетки від желудка дайте, будь ласка.
Желудок, а що желудка?
Уголь є, Вов?
Не зима йому.
Може, ти нічого не їв?
Не бачив? Собі забери.
А ти дивись.
Добре, розмова закінчена.
Давай ще раз. Давай, давай,
Будь ласка.
Розмова не закінчена.
закінчено.
Розмова буде закінчена тоді, коли ми прийдемо.
Я, я виходжу з...
Це в приватній власності, так що.
Воду.
Та йому налий на голову.
Ну я ж не прийшов.
Не на голову.
Не писав про секс, не говорив, ні?
Дід, да?
Ні, не говорив.
По дорозі не говорив.
Я взагалі сексом не займаюся, по дорозі ми не говорили про взагалі.
Вообще не займаєшся.
Ви ще не займаєшся.
Ні, не займаюся.
Але любиш, анал і орал.
Взагалі не люблю.
Ну ти ж казав тільки, що любиш, а вже не кажеш, що не займаєшся. Ти, ти, ти тільки просто любиш.
А я що? Я просто люблю, але не займаюся.
А ну покажи руку, бля, може свою.
Ні, бігай, я всі забажаю, я таким не займаюся. На інтернеті є, що я тим не займаюся.
В інтернеті багато.
В інтернеті є, що ти не займаєшся? <laughs>
Я давав відео також.
Яке, що ти ж ти не займаєшся, так?
Так.
Да?
Що тебе ловили вже чи що?
Ну а для чого ти тоді пишеш хлопці неповнолітні про секс?
По принципу почитати, блядь, чекай, як це називається. Асексуал.
Ти йому запропонував.
Цим не займається.
Я йому не пропонував вообще.
Це теж розбещення.
Я переписочка.
Ти йому запропонував, ти йому не, ти не запитав і не розказав. Ти йому запропонував, що, що ти хочеш з ним зайнятися е, обоюдно
Ні, не...
Да.
аналом.
Ні, не Бог борони, я таке.
Обоюдно аналом ти йому написав, позайматися хочеш.
Ні.
Ти сказав, що тобі немає різниці, скільки дитині років.
Я казав, що не з ним.
Ти написав, що ти хочеш.
Що я хочу займатися, але не з ним.
То ти вже хочеш займатися?
Не хочу вже.
Ти ж казав перед цим, що не хочеш.
Ні, не хочу.
А чого ти прийшов? Ти знаєш, що хлопцю чотирнадцять років.
Ну, прийшов поїсти, попити чаю, все. І
Ніхуя
Ти
він мене
собі.
прийшов до хлопця.
питається, що робимо, а я кажу, їдемо в місто погуляти, все, оце наша розмова була.
Да, і ти тільки що йому нічого не предлагав.
Нічого не, не предлагав.
Да, і прийшов до хати просто.
Він мені сам почав говорити по дорозі, хто тобі подобається.
Да, і що ти йому розказував? Розкажи, що нам. Ми ж не чули.
Я кажу, нічого мені не подобається. Так йому відповів.
Вообще нічого.
Ніхто мені не подобається і все. І розмова була закінчена.
А на що це було писати в переписці там? Я хочу мінет, з- щось там.
Ну я собі, я собі, я собі писав, що я хочу, бо він мені задавав запитання, я писав.
Це також розбещення
Але так, аби я займатися, не Бог борони.
Це розбещення неповнолітніх.
Назад. Следующий.
Ну ж ми переписувалися.
сто п'ятдесят шоста стаття інтелектуальне розбещення
Ми взагалі не займалися.
моралі.
підпадає під статтю. Дивись, є не обов'язково фізичне розбещення, так само є моральне розбещення. Коли ти пишеш неповнолітньому про секс.
Следующий.
А для чого тобі з хлопцем чотирнадцять років піти гуляти? Тобі не вистачає повнолітніх чоловіків?
У мене взагалі друзів немає.
У тебе немає повнолітніх чоловіків знайомих?
Немає друзів.
Да.
Так чому ти пишеш на неповнолітнього? Ти можеш написати до будь-якого хлопця.
Підаром Зіркою підаром. Хаті.
Що, ар... ти артист, да?
Та вона умоляли.
Чи ти собі придумав, що ти артист?
Андрюша, говори.
Не знаю, не знаю,
Андрійко, говоріть.
Тебе є, чуєш, там є товкач якийсь.
Нічого, нічого. Відео побачив, боже, я не відео.
Ну що, жалко, що я погуляю?
Я ж фоток нароблю зараз.
Нам не жалко.
Хлопцю чотирнадцять років, ви не маєте права гуляти з неповнолітнім без відома батьків.
Ну то добре, відказався, значить не маю права. До побачення і
То
Ти вже
бувайте
для чого? То ти
прийшов.
здорові.
прийшов, це вже злочин.
Ні, я прийшов, я взагалі нічого не робив страшного, що зайшов до хати п'ять минут тому.
Побачення, бувайте здорові.
Ще секунд брови.
І що писав хлопці про інтим, теж нічого страшного, правда? Ну написав, ну, ну подумаєш.
Я писав, що мені подобається, все, а я би то не робив.
Але писав просто.
О, я відрізав.
Я просто писав, так.
Я відрізав.
Писав.
Він ти писав, чи ти йому писав? Ти почав писати йому.
Він мені почав питання задавати.
Які питання?
Ти почав йому питання.
Ти йому почав писати про секс.
Во.
Короче, ебашим. Що, по-чесному, мене
Або ти кажеш, що ти хотів.
давно спробувати гаряче.
Ми знаємо, блін, всі вже таке говорять. Типа я не хотів, я не хотів.
Ну я знаю, що мене всі називають голубим, але я не той, що ви собі думаєте.
Антон, є скрін, вот скрін той.
Вот ну, це останнє.
В готель. Мені- Я питав, е, питався, чи він би пішов зі мною в готель переночувати, та
А для чого готель?
Да, да, да.
я не боявся сам ночувати.
Чекай, для чого?
Тобто ти хотів, предлагав.
Але я взагалі не хотів нічого.
Ти предлагав хлопцю піти з тобою в готель чотирнадцятирічним?
Ні. Просто вдруг, у мене друзі були, я ночував.
І ночувати з тобою в готелі, хлопцю, чотирнадцять років, ти йому пропонує.
Я ночував в готелі з друзями.
Та не було друзів.
З хлопцями? То вони теж неповнолітні були?
Та друзів не було.
Дивись, твої, твої друзі, з якими ти ночував в готелі, вони теж неповнолітні? Чи це перший неповнолітній, до якого ти прийшов?
Були неповнолітні також.
Не
Що ти він писав, що ти хочеш спробувати палкий поцілунок і анальний секс.
І ти спитав сам.
Ти це писав в переписці.
Але не з ним. Не з ним.
Ти писав, що ти хочеш спробувати. Значить, то навіщо ти йому писав, якщо ти це не з ним хотів?
Так, я собі писав. Я всім таке писав. Багатьом таке писав.
Ну, дивіться, як ви відноситесь до педофілів в Україні? Педофілія такі, знаєте, що це таке?
Таке чув, але не знаю, що таке.
Це розбещення неповнолітніх, це якщо старша людина пропонує інтим, займається сексом або скидає порнографію, розказує про інтимні речі неповнолітньому. Знаєте тепер?
Проти того. Я вообще. Я вообще проти того, щоб е- сексом ніхто не займався.
Ви проти цього, так, да?
Так.
Проти сексу.
Я казав, що я сексом не буду займатися ніколи в житті.
А ви проти сексу чи проти педофілії?
Проти вообще ні.
Ні, то ж він секс займався.
Вообще без сексу, да?
Проти геїв, проти геїв, проти всіх.
Натуралі теж?
Ну ти дивись, але ти писав йому, що ти...
Ні, а то, що я писав, що мені подобається, то я би то ніколи не робив.
Хоч... Мінет. Ну, а ти написав, що тобі подобається мінет. Тобто в тебе є наклонності трошки до, до, ну, ту сторону до геїв.
Ну, то, що є наклонності, але я ні...
Але ти не гей, ні.
не гей.
Просто наклонності.
Просто наклонності.
Ну любиш хлопців, да? Хлопці, а хто більше подобається?
Ну, просто кортить подивитися, мені просто кортить е... цікавіше, як на такі дівчата, але що мене не кортить того взагалі.
В попі не круто, ні?
Бо ні.
Ну це вже да.
По-чесному скажу, що я би тим не займався, скільки я вже переписуюся з різними.
З геями, да?
Е, не з геями.
Але з геями теж переписуєшся.
Ну, бувало, що переписуюся, то я ні одного... Мені пропонують. Дівчата, знаєте, тепер як дівчата, як подивився на свою дівчину, то вона ще гірша була, як, як цей, як хлопці.
Як хлопець.
Так.
Ну, різні люди бувають.
Да.
Я говорю чисту правду.
Ну а от дівчина сидить. Ну а от з нами дівчина сидить. Гарна дівчина чи ні?
Гарна дівчина.
Гарна. А вон з нею збоку хлопець сидить, диви, який гарний.
Ні, ну глянь на хлопця.
Ну дивись, він сидить.
Без десяти.
Диви, який.
Я не буду казати, що від щирого серця, від щирої душі сам Андрій Мацевко хоче вибачитися перед всіма, кому писав неповнолітнім чи повнолітнім, кому не писав про інтим, про секс, про е, е, різні е, всілякі вимагання.
Про інтим.
Щоб е, ніколи ніхто це не робив і не, не робив ніколи в Україні, не тільки в Україні, але й в цілому світі. І я хочу вибачитися не тільки перед ними, перед Дімою, чи там перед його батьками, чи перед е, його друзями і так далі. А хочу перед всіма вибачитися, що я хочу, щоб Україна жила так, як має бути, по-українськи, по е, нормальному сільському господарстві. І е, щоб займалися кількість дівчатами, я хотять сексу. А забороняю на всі мільйон процентів, що секс з мужиками і так далі — це заборона, це дуже-дуже
З неповнолітніми жінками.
Да, з неповнолітніми не можна займатися взагалі, скажи, що.
це
що...
з неповнолітніми не можна займатися е, сексом і так далі.
І хоч і скажи, що ти хочеш вибачення попросити в батьків, тих, кому, яким чиїм ти дітям писав.
Іншим. І я хочу, я хочу вибачитися тим, кому я писав. Перед ними вибачаюся і перед їхніми батьками, що я більше такого не буду писати і надіюся, що їхня дитина не піде тою дорогою і тим шляхом. Не знают близкие друзья, какой же ты подонок. Сидишь на мамбе, снова ищешь маленьких девчонок. И пацанов наивных, мол, хочешь другом стать таким, как ты, нельзя. Сажать вас надо убивать.